Всіх вітаю, 8 годин ранку, 22 жовтня. Так що дивіться, у нас вже ось по траві. Ось, бачите, що по моєму газону тут твориться. Правда, тут до дерева, дивіться, воно все видно. Видать, як сідав мороз зверху. Бачите, як відділяється під деревами зелена-зелена. А тут ось геть воно де немає, геть біле-біле. Ось о. Біло, біло все. І під деревом опять зелена пляма. Бачите? Де дерево накриває здорове, отам забор я вже вчора зніс. Немає, тільки ось периметр від нього остався, від цього забора. Сьогодні по плану вже шнурки ось тут лежать, я притягнув пакола, шнурки, буду сьогодні розбивати. І ці дерева крайні спиляю оці. От. І тут буду розбивати, де трактором будемо дирки крутити під мої вже саджанці. Олександру ми вже там все зробили, накрутили дирок, він готовий. Шість висадив, остальні ждемо. От. Ну а мені ось предстоїть, я то що тут? У мене трактор он в сусідньому дворі завели, накрутили та й все. Так що сьогодні починаю випилювання оцього всього лиха. Зайшов зразу і на виноградник із саду, перейшов на виноградник. Да, листя чуть-чуть, так вроде би, як ізморозь є на листях. Ну, не знаю, побачу, як воно тут. Трошки, наче як. Ну да, є воно, бачите, трошки. Будуть вони опадати вже на силу чи не будуть. Коротше, листочки в ізморозі стоять. Побачимо. Ну що ж воно таке зелене, то, блін. Наче й не думає. Ну тут, де я його пообривав, звісно, трохи листя. Ну, все одно майже кругом зелене. Ну а в моїй цій халабуді тут плюси. Хоча зверху ось вона. Ні, зверху це каплі. Зверху каплі, бо там же ж гріє. Я руку засовував туди, там плюси. Ніякої не ізморозі, нічого там немає. Так що якось оце отак. А ще утром тут було похоже на сад.
Ні, ну воно зараз похоже. <laughs> Значить, начав ось, бачите, цю убрав, це, ну, таке, не то дичка, не то непонятно, короче, геть не. А ось черешня. Черешня, ну, якщо це можна назвати черешня, бо я вам казав, що вже 25 чи 30 год вона тут росте. Такі 35, цей, ну да, не 30, 35 год вона росте тут. Оце черешня була колись, да? Все, нема черешні. Тут воно персик, який пропав, то це якраз воно мішати не буде. Буде повноцінний ряд тут. Коротше, тут дві деревини вбрав у цьому ряду. Єдине, що оставив, це ось, бачите, ну так, опиляв трохи, ну ще добавлю її своїм фіскарсом, зайду та обчекрижу, а точніше обчекрижу я його по весні. Зараз не буду в зиму. Поки тільки позамазую ті воно спили всі, і старі, і нові. Це так, мене, знаєте, дружина упросила. Це самі яблука лучші у неї на світі. Ну, це я так нутрірую. Коротше, не знаю. Ну, це якби ще один шанс сказав, що якщо будеш ухажувати так, як і до цього, значить буде те саме, щось за тима. Ну, коротше, під корінь, скажімо так. Тут абрикосу спиляв, дров напиляв, тут яблуню теж спиляв. Коротше, ну, освободив. Тепер у мене простори тут. Оставив оце із старих дерев, тільки це в мене осталося тут ось абрикоса, бо тут куча прививок. Я вам казав, що я перевивав на неї. Тут і абрикоси, персики різні. Ну, подивлюся, що тут, який з мене прививальщик. От, оставив її. Оставив грушу ось. Теж ради того, щоб напрививати сюди. Попробую. От, я її зрізав, ну, побачу. Коротше, що з цього вийде. Ще теж до ума доведу. І оце ж яблуню цю оставив. А все остальне тут, коротше, вже готово. Тепер останеться тільки мені пакільчики розбити. Зараз повитягую, дрова перевозю, заб'ю пакільчики, син заїде, вибуре мені дирки під нові саджанці. І на цьому і все. І сад Дождуся, вже там деякі мені на днях прийдуть. Ну, не знаю, днів через 3-4 прийдуть перві саджанці. І почну садити. І тоді вже озвучу вам повний список, який, що я тут насадив оце в цьому 24-му році. Починає з оцих ось, ну вони в мене всі підписані тут ось. Бачите, персик Манун. Коротше, я вам покажу весь список, що тут. Тобто це якось отак. Сьогодні відео підготовка. Підготовка. Зараз я повитягую гіляки, перевозю дрова. Цей пеньок поки оставив, де пилка стоїть. Оставив просто <laughs> сидіть і наслаждатися видом. Я його завжди успію в будь-який момент спилять. Так що він мені поки не мішає, хай собі буду сидіти на ньому. Ну, а потім побачу. Якщо якісь вовчки може вистрілять, значить зроблю прививки, там персики якісь. А ні, то я ж кажу, воно під корінь спиляв, так як і яблуню. Та і все. То це якось отак. Город виорав, теж щось виорав і трошки мене теж задержувало. Я б уже із-за города, бо ну, не хотів я тут палити іменно. Це, то я витягнув усе вже на релю сюди. І на релі я його тут потихеньку спалю. Оце все діло. Та і всю. Якось отак. На цьому все. Всіх дякую, всім дякую я за перегляд. Так що почалась паутина летіть. Прийшло баб'є літо. Короче, оце якось отак. Все, на все добре, до нових зустрічей. Вже буду знімати, як прийдуть саджанці і буду крутити. От. Дирки і садитиму. От тоді я вже буду тут оце все побачите вже, як воно усе буде красиво. Що тут вже знімати? Я вам показав, що, коротше, жаліти не треба. Підходите і кардинально, бо це з года в год оця жалость наша приводить до чого приводить, да? Нічого немає, листя гребеш, гнилі яблука виносиш, а толку з того немає, тільки время тратиш, а урожаю ніякого. Тепер надіюся, що ось, як я вам показував, Флоріна, там чемпіон, такі от Муцу, от два чемпіона, короче, оцей, а то оте старьо, не знаю.
Якось так. Все, всім добре, всім до побачення. Пишіть коментарі. Розіграш буде в четвер. Зробимо в четвер розіграш титана. Так що пишіть будь-який коментар.